Добрий день, мої дорогенькі! Сподіваюсь, ви вже готові до музичного заняття. Тоді розпочинаємо. Як ви вважаєте, а хто ж пише пісні для діток? Правильно, пісні пишуть композитори, а допомагають їм у цьому сім музичних звуків, які ми з вами називаємо нотками. Живуть ці нотки дуже дружно, але одного разу з ними трапилась незвичайна пригода. Було це дуже давно. В одному гарному затишному лісі на барвистій галявині жили сім сестричок нот, маленькі, кругленькі, із дзвінкими голосочками, і звали цих сестричок До, Ре, Мі, Фа, Соль, Ля, Сі. Вони так дзвінко співали, шуміли, розмовляли, грали, що розбудило злого чаклуна Шума. Ух, розсердився він і як дмухне! І полетіли нотки далеко-далеко, невідомо куди. Аж бачуть, попереду стоїть якийсь дивний король. Хто ж це такий? Запросив цей король нотки до себе в будиночок в гості, а в тому будиночку п'ять поверхів. І оселились нотки і на поверхах, і поміж них, а навіть одна нотка внизу поселилась. До, добре, сказала вона. Король будиночку був дуже радий новим мешканцям, а звали його Скрипковий ключ. Оселилися в хатині ноти звуків господині. Нот сестричок тільки сім. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
На роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, парки, сквери вийшли всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі. До, ре, мі, Фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують усі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.